Запаковуємо інвертор, відправляю нашим землякам. Це не реклама, останній в магазині, поки більш не буде. Відправляю газові плити. На новій пошті газові балончики не приймають, їдемо на делівері. Поїхали на делівері, відділення немає. Приїхали на нову пошту і відправляємо без газових балонів. Тому волонтерів, які їдуть, подарую газові балони і декілька десятків банок смородини і малини, яку виростив сам і закрив. Так що, будь ласка, звертайтесь на мій номер телефону. В далекому 14 чи 15 році, здається, я створив свій канал Віталій Бойчук, але не мав великого досвіду для того, щоб монтувати огляди. Я не знав, як це робиться, і я знав, що Сашко вміє це робити. Я йому запропонував: давай так, канал мій, а прибуток пополам. Звісно, канал вийшов не дуже, ми не дуже маємо велику аудиторію, але я дякую кожній людині, які дивляться мої відео, тому що прибуток з цих відео під час війни ми перераховуємо на допомогу нашим хлопцям та дівчатам. Тож саме ці гроші, які я перераховую з прибутку каналу, це гроші від вас, шановні глядачі, бо ви дивитесь огляди, від Олександра та від мене.
Шановні громадяни України, патріоти, ми, військовослужбовці 140-го батальйону територіальної оборони, зараз перебуваємо на сході нашої держави, боронимо її рубежі. Зараз нам необхідно квадроцикли, окопний РЕБ, переносні ноші лелека. Дуже вам просимо, допоможіть в цих питаннях, тому що кожен ваш донат – це збереження життя нашого воїна. Слава Україні!
Героям слава!
Їм зараз важко і холодно, їм потрібна наша допомога як ніколи.